Всем привет! В цьому відео розкажу про роздачі на OKX і Cryptoverse. Два airdropа. Це Solv Protocol роздає Baby airdrop тим, хто стейкав ефір і біткоін на їхній сети Solv Protocol. Я получив в прошлый раз от їхнього проекта їхні монетки Solv за стейкинг эфира и хочу поучаствовать. Возможно, я получу еще дроп Baby. И также есть еще раздача на DeFi 20 тысяч долларов. Пройдем сначала на Solv Protocol, нажимаем сюда, попадаем на их сайт, коннектим свой кошелек. І ось тут знизу є кошелек саме сети Babylon. Вони його провірять на те, що ви можете отримати дроп, і вони вам дадуть монетки або не дадуть, якщо не маєте права. Як знайти цей кошелек? Ось тут він знизу. Переходимо на їхній гайдик, і вони пишуть, що треба або mainnet, або testnet сеть знайти, і це аналогічний кошелек. Переходимо сюди і бачимо, де знайти Babylon. Заходимо на свой OKX і нажимаємо сюди, вписуємо Babylon testnet. І ось цей кошелек. Вставляємо його вот сюди знизу. І також переходимо сюди на L2 Scan і забираємо собі тестові токени. Вписуємо сюди кошелек і получаємо тестові токени. Сама промка буде длиться до 25 числа, началась она с 14, и достаточно времени для того, чтобы заявить на раздачу монеток Baby. Перейдемо до другої роздачі DeFi. DeFi проект роздає 20 тисяч доларів, 1000 чоловік получить по 20 доларів, уже участвує 22 тисячі почти, і буде длитися до 27 числа. Треба зафоловитися, в Телеграме подписаться и OKX зафоловиться в Твиттере. Также надо сделать транзакцию больше 15 долларов на их сети. Заходим на их платформу и коннектим свой кошелек. MetaMask, OKX и робимо транзакцію от 15 доларів. Після того, як зробили транзакцію, треба подождать некоторое время і потім провірити.
Проверка не всегда сразу происходит. Це ще зависит от самих разработчиков. На OKX так происходит перевірка Cryptoverse заданий. Сам проект ще проводить airdrop. В принципі, проект похожий на DeBank. Интересный тоже проект. И airdrop сейчас первый сезон проходит, и можно поучаствовать. Ось тут перший сезон. Скоро буде другий. Можна залогиниться и начинать участвовать в їхньому проекті. Также є стейкінг. Дуже багато інтересної інформації. Вони тут зжигають комісію на от 22 числа. Вони зжигали крайній раз. Также є рефералка і проект ліститься багато де. Binance я не бачу тільки. Так що можете поучаствовать ще в цьому дропі. Просто й от них. Возможно, буде так же само з Solv Protocol, який потім роздасть также. Хто не знає, що таке DeBank, заходимо на debank.com, і ми бачимо в профілі свого кошелька всі монети, які є. Тобто ви навіть можете не знати, які у вас монети лежать. І це дуже полезний сайт, який може вам знайти лишні гроші. Просто перейдете на DeBank їхній сайт і подивитеся, може, у вас ще якісь гроші лежать. По проектам, в принципе, все, раздачам. Ожидаем другие раздачи. В скором времени расскажу про другие раздачи и выполняем эти задания. Также переходьте на мій телеграм-канал, рассказываю разные айрдропы, роздачі, тестнети, які не попадають у відео. Крайній мій пост про проект Evelon, який собрав 23 мільйони доларів. В проекте мы собираем поинты, как обычно, и фармим, выполняем квесты і робимо дейлік. Ось так виглядає проект. І, в принципі, можна за 2 минути выполнить задание. Так що слідкуйте за телегой, ставте лайки, підписуйтесь в Ютубі, комментируйте. Всем пока.